Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд замовлення DrClinic липень 2023. В липні компанії виповнився один рік, як вони вийшли на ринок України. Компанія новенька, є багато нових продуктів, є продукти, які замовляли вже не один раз клієнти мої, є продукти, якими я користуюсь особисто, і тому хочу зняти з вами огляд, розповім за продукцію, свої враження від продукції. Також отримала каталоги на серпень, дуже гарний каталог, є теж новиночки, <laughs> новинки є кожного каталогу. Дуже є акцій багато, тому хто хоче собі каталог та тестери з цієї компанії, але ще не зареєстровані, заповнюйте посилання під відео, реєструйтесь до мене в команду, і я безкоштовно відправляю вам каталог та тестери, але ви сплачуєте лише за доставочку. Так, ну і саме замовлення. Давайте розповім, що такого цікавого отримала і що замовляють. Отже, в замовленні в мене клієнтському були ось такі точкові патчі. Тут їх в наборі йде 10 штук, коштує 109 гривень. Не знаю, дівчинка замовила, це вперше замовлення, я ще ні разу такого не отримувала. Так, також її замовлення крем для ніг від потрісканої шкіри Стоп, 129 гривень. І десь іще її замовлення, ага, і чоловічий шампунь 2 в одному. З'явилася у нас така дуже класна лінійка, аромат неймовірний. Я взяла також на магазин саме ось цю чоловічу. Я взяла багато, але буду вам розповідати. Мені дуже сподобався. Це у нас все новиночки. Я чекала, поки вони з'являться в продажу, але з'явились під кінець місяця. Ну і зрозуміла, компанія новенька, тому поки так, поки все налагодиться, поставки, так воно і буде. Але це варте того, тому що, наприклад, я дуже чекала ось такі ось піни для ванни. З'явились 750 мл, 189 гривень. Я замовила собі отаких дві, тому що одну хотіла взяти, спробувати тропічний коктейль, хотіла додому взяти, але у мене сьогодні її вже купили. Поки я <laughs> готувала тут, ставила продукцію, щоб знімати відео, у мене вже клієнтка вибрала саме це, їй дуже-дуже сподобався запах. Він мені щось нагадує, цей аромат піни, але я <laughs> поки не розумію, що. А цей прям такий, знаєте, хто любить солоденький, але воно не приторне, воно таке легеньке, солоденьке, не ванілька, От не скажу, щось з ванількою зв'язане. От, гарні і та, і та, ненав'язчива, але це такий фруктовий, прям тропічний коктейль, прям вибух тропічного аромату. Ну, мені дуже сподобалось, не знаю, заберу собі і буду тестити, як воно, яка якість. Також замовлені у мене шампунь з козячим молоком. До речі, коли я тільки зареєструвалася рік назад в DrClinic, тоді ця така шампунька йшла в подарунок. Ну, можливо було її замовити під 77% знижки. Так от, що я хочу сказати, дівчина, яка у мене купила, повернулася і сказала, що брала у вас колись такий шампунь класний, замовте ще. Тому замовила. І з'явилися з цієї серії гель для душу з оливкою, гель для душу з кокосовою олією. До речі, напоминає мені шоколадку Баунті, таким кокосиком приємним. І гель оливи така ніжна, ніжна, ненасичений аромат оливи. Не знаю, як вони будуть в користуванні, коштують такі гелі 300 мл 109 гривень. Далі, що покажу. Дивіться, є три лінійки по догляду за волоссям з алоє, з кератином та колаген. Отже, з колагенову масочку таку я замовляла на продаж. У мене купила моя знайома дівчинка, і вона написала, що їй дуже сподобалося, волосся м'ягеньке, зволожене, і вона буде 100% замовляти ще раз, коли закінчиться. Сама дівчинка-блондинка, і вона була в захваті. З цієї серії я зараз, саме зараз користуюся ось цією шампунью з алоє. Мені подобається. Мені подобається аромат, мені подобається текстура, і те, як волосся, яке волосся після миття. Тобто шампунь мені зайшла. Сподобався мені аромат колагену, але кератиновий такий не мій. Тут молочний протеїн, кератин, живлення та відновлення волосся. Це зволоження та зміцнення колаген і алоє це для росту волосся. Ну, от по аромату я хочу ще спробувати колаген, мені, якщо чесно, сподобався. Так, далі, що хочу показати. Ось ця водичка Cool Girls, цей аромат, він у мене завжди в замовленні, коли він є на складі, тому що його частенько нема на складі. Коштує 399 гривень. Зараз вам покажу, як виглядає сама коробочка. Дуже така гарна, на подарунок, прям ось, ну, видно вам, да, як виглядає. Ніжна, така красива, на подарунок дуже підходить. І сам аромат, він такий ніжний, літній, весняно-літній, я б сказала.
Нагадує, знаєте, із клієнти, які полюбляють еклат, ну, це всім відомий, так, аромат, от їм подобається оцей ось Cool Girls. Ну, взагалі, це не східний, а такий свіженький, літній шлейфовий аромат, тому що тримається він дуже довго. У мене знайома взяла, шлейф неймовірний. Так, і ось такі ось бальзамчики для губ. Коштує один бальзам 129 гривень з SPF 30. Дуже класний, від потрісканої. Мені напоминає, олія жожоба написано, мені як кокосиком от, пахне, ваніль, кокос. Але зараз іде акція, два купуєте, третій в подарунок. Тобто 2 по 129 і один приходить за гривню. Ну і мінус знижка, до речі, в цьому місяці, так як він святковий, на весь асортимент іде знижка 30%, а взагалі йде від 26 до 30% знижечки кожного місяця. Так, і що ще в замовленні? В замовленні у мене пінка. Знову з пребіотиком. Я не знаю, я вже розповідала в попередніх оглядах, хто дивився огляди. Саме цю пінку і тонік у мене дуже полюбляють клієнти, але клієнтка також, вона купувала шампуньку та купувала ось такий набір. Набір тоді мені приходив теж в подарунок. Взагалі я тоді так дуже добре продала ті товари, які я отримала за свої шаги. Це йде на другому кроці для новачків, хто проходить таку програмку «Красивий шаг», і там іде пінка ось ця і тонік, теж під 77% за 39 гривень, а взагалі коштує 159 гривень в каталозі. Так от, у неї закінчились, і вона повернулась. Мені це дуже і дуже подобається. Ну і останнє, що хочу показати, це ось такий термозахист, спрей-сос і плямовивідник. Я їх взяла по акції мінус 50%. Там було, що робіть замовлення на таку-то суму і отримуйте, вибирайте продукти під 50% знижки. Я обрала собі ось такий спрей та плямовивідник, хочу спробувати їх ще, тому що хімія з оцієї саме Global Leader Group – це виробництво Україна. Тут є два виробники в каталозі: DrClinic Турція та Global Leader Group – це виробництво саме України. Але хімію, яку я пробувала цього виробництва, мені дуже сподобалася. І тому я хочу ще спробувати їхній плямовивідник, тому що лужний засіб, засіб для ванни – це те, що я спробувала і мені дійсно зайшло. Так, ось таке от замовлення, невеличке, але дуже класне. Собі сьогодні <laughs> заберу шампунь і пінку, буду тестити, от, а також плямовивідник, і потім залишу свій відгук. Кому зайшло таке відео, кому подобаються такі розпакування, Залишайте свої вподобайки, залишайте коментарі, задавайте питання, буду рада відповісти, тому що розумію, що компанія нова і багато продукції взагалі невідомої. Тому буду рада відповісти на будь-які ваші питання. Так, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бувайте!